Саша, от ти народився в Україні, тобі майже 20 років. А так точно в Росії такі ж однолітки, як і ти, яким по 20 років, але їх батьки відправляють убивати твоїх батьків, тебе. Що це робиться? Я не розумію.
Це так і є. Це, по-перше, дія пропаганди. Це, по-друге, ви знаєте, є такий письменник російський, поет, прозаїк Губерман. І він говорить про те, що є такий у нього цікавий вірш російською мовою. «Весомые и сильны среда и случай, но главное таинственные гены. И как образование не мучай, от бочек не родятся диогены». Так ось до нас сюди йдуть бочки. Нормальна свідома людина не захоче йти воювати. Вона зробить все, щоб сюди не йти.
Саша, ось тобі скоро виповниться 20 років. Тобі виховували в Україні твої батьки. А в Росії так точно є такі ж юнаки, яких виховували російські батьки. І вони зараз відправляють сюди в Україну, щоб їхні діти вбивали твоїх батьків, тебе.
Її виховували з агресією. Цих людей виховували в наративі завоювання чужих територій. І саме через це ось таке відбувається зараз. А нам приходиться, ви знаєте, завжди має рацію той, хто захищає свій дім. Так, я також цього не розумію. Це страшне явище, і ви розумієте, що мені здається, коли Путін уже піде або навіть, я не знаю, якщо відбудеться громадянська війна і його звергнуть з влади, то, можливо, свідомість росіян зміниться. Але я в цьому, знову ж таки, не переконаний.
Це ж бували ідіоти, які керували країною, ну щоб країна ідіотів, це таке вперше, мені здається, тим паче, що в 21 столітті. Після оцього путча, що створили там, що зараз відбувається, я дивлюся на оце, я не знаю навіть, як коментувати те, що твориться в Росії.
Я знову ж таки, якщо ми говоримо про громадянську війну, яка там продилилась буквально день чи два, ну, я можу сказати, що це такий, ви знаєте, сценарій, запланований, напевно, Путін. Пригожин – це людина Путіна. Це просто як, не знаю, напевно, об'єднати росіян таким чином. Я це бачу так.
Весь мир не розуміє, що там відбувається в них, мені так здається.
Ну, час мине, і ми подивимося, можливо, це дійсно якось зміне події, зміне Росію і допоможе за допомогою громадянської війни, яка там, можливо, ще відбудеться, допоможе нам відвоювати свої території.
Ясна річ, що вона вже відбувається, що їм повинно дойти, що вони зробили своєю країною саме, вибираючи таким чином до влади таких Не знаю навіть сказати не людей, а нелюдів.
Наша перемога буде тоді, така в глобальному плані, мені здається, якщо або коли розвалиться Російська Федерація.
Вона вже починає розвалюватися, вже процес пішов.